Вітаємо, це спецефір. Я Сергій Мамаєв, а це Марічка Бакума.
Вітаємо, друзі! Не дуже добрий ранок у Києві. Над Києвом
Вибуховий, я б сказав, якщо чесно. Да.
Так. Над Києвом повітряні сили збили 30 крилатих та балістичних ракет. Про це повідомляє сьогодні нам Київська міська військова адміністрація.
І про це буквально за хвилинку всі подробиці. Перед тим нагадаю, ось мій інстаграм, он Марічкін. І відповідно проанонсуємо, хто у нас сьогодні будемо в ефірі, і буде в ефірі, і попередні підсумки сьогоднішньої нічної ранкової атаки на Київ так само повідомимо. Отже, у нас буде пан Гай-Нижник Павло. Ми з ним поговоримо про Росію. Буде докладно дуже потужна розмова через те, що він історик і провідний науковий співробітник Інституту політичних досліджень. І чи можливо таке, що Росія розпадеться? Чи може стати стимулом до розпаду ось ці події, які зараз відбуваються в Білгородській, Брянській і Курській області? РДК, Легіон Свобода Росії може стати таким от каталізатором розпаду Росії? І чому росіяни завжди лізли на сусідні території і намагалися їх захопити? Буде велика, цікава і дуже важлива розмова. Друзі, зараз не переключайтеся, буде надзвичайно потужний гість. Це український науковець Павло Гай-Нижник. І ми поговоримо про те, як буде розпадатися Росія і що може цьому простимулювати. Буквально за секундочку це вже буде.
Тож зараз у нас на зв'язку доктор історичних наук.
Почекай, ще немає ще на зв'язку.
Ще немає, ще не на зв'язку.
Так, отже, про те, що відбувається.
Вже на зв'язку, мені підказує наш режисер.
Вже на зв'язку. Що відбувається в Росії, що може стимулювати її розпад і чому імперія російська постійно лізе до всіх сусідів? От зараз про це і поговоримо.
Тож з нами на зв'язку таки Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, провідний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень НАН України. Пане Павле, вітаємо вас.
Щиро вітаємо нас в ефірі.
Доброго дня.
Почну одразу так, от, знаєте, з місця в кар'єр. Чи може розпастись Росія? Так звані вибори і намальовані результати Путіна – це крок до цементування влади, чи навпаки, після таких закручування гайок може в Росії потужніше вибухнути?
Тут потрібно говорити про те, чого ми бажаємо і яка ситуація є насправді, тобто не видавати бажане за дійсне. Насправді, на даний момент ми не можемо розглядати Росію як така, що розпадеться, тому що нема необхідних передумов. І перш за все це тому, що просування на російську територію потрібно було починати тоді, коли ми відбили Харківщину і Сумщину, і тоді, коли Росія ще не очікувала нашого просування туди. І це було одною з головних помилок української влади. І суть її полягала в тому, що українська влада і до цих пір не уявляє і не знає, що таке перемога, і що є перемогою, і чи хоче українська влада, офіційний Київ, розпаду Росії. Відповідно до цього були відповідні дії. І, зокрема, йшли оці перемовини в Білорусі, потім у Стамбулі з Російською Федерацією під час того, коли Російська Федерація чинила геноцид. Для того, щоб Росія розпалася, треба докласти зусиль. Не тільки в телевізорах і не тільки в заявах, а перш за все в діях. Це гроші, це зброя, зброя повстанським загонам, фінансування, це пропаганда на їхній території, це допомога можливим повстанським загонам, це Кавказ, Башкірія, Калмикія, і це північна частина України, де потрібно нашими збройними силами допомагати. І, власне, після цих виборів є певна тенденція до того, що Росія відчує новий каток від Путіна, зокрема, збільшаться податки, почнеться мобілізація і почнеться ще більший терор, в тому числі потрібно готуватися всьому світові і Європі, що будуть політичні вбивства також за межами Росії. І цю тенденцію можна використати для того, щоб зіграти на соціально-політичний вибух.
Чому країна, яка зараз зветься Російська Федерація, а до того Радянський Союз, Російська імперія, Московське царство, завжди жила, живе і житиме ідеями захоплення інших країн та територій? Від імперських амбіцій та ідей відмовилися всі великі імперії 19 сторіччя, це Великобританія, Франція, Іспанія, а Росія наче застрягла на сторічній давнині.
Ну, це питання світоглядне, цивілізаційне, і зрештою воно полягає в тому, що для того, щоб стати величною державою і перейти з імперського в рахунках і розрахунках 19 століття або 20-го, початку 20-го століття, потрібно творити якісь цивілізаційні цінності, якісь економічні інновації, культурні інновації, м'яку силу, наукову силу. Росія до цього не здатна і не прагне її влада. Чому? Тому що не освічення населення, тому що населення, де грають пропаганда і яке не може критично мислити, не здатно творити нові цінності. А це означає, що владі легко утримувати цю територію під своїм контролем. В той же час ці соціальні проблеми, економічні проблеми, які є в Росії, якщо виїхати за межі Москви або Санкт-Петербурга, говорять про те, що всі ці імперії, маленькі чи більші імперії, от які розвиваються за лекалом 19-го, початку 20-го сторіччя, їм потрібен постійний ворог. Їм потрібний постійний ворог і постійні потрібні якісь перемоги. Крім того, для того, щоб відновити манію Радянського Союзу, манію відновлення тої імперської машини, тобто, коли в 2007 році Путін на Мюнхенській конференції практично почав нову холодну війну своєю промовою, і потім висунув кілька ультиматумів Заходу, і, зокрема, НАТО, це говорить про те, що Україна у разі її поневолення і знищення, приєднання до Росії зробить такий пасаж іншим союзним республікам бути в орбіті Москви, а це означає, що почнеться відтворення отої імперії, тому що без України Російська Федерація, як би вона не називалася, є недоімперією, як щодо міфів культурно-історичних, так і щодо сучасних уявлень Путіна і їхнього істеблішменту про те, що значить бути великою державою. І саме тому шлях стоїть через Україну, і він на Україні не закінчиться. І цей шлях буде не про приєднання і створення УРСР якогось чи іншої подібної назви, а про тотальне знищення українців і про те, що це буде в нас війна за життя, яка зараз і триває.
Я от слухав вас, і мені пройшла думка в голову, можливо, ви мене виправите, здається, що Росії Україна потрібна не тільки як ресурс у вигляді там землі, чи там будинків, чи заводів. В першу чергу це інтелектуальний ресурс. І так же ж було практично завжди, тяжіли, ну, той самий Тарас Шевченко, ну, скажімо чесно, він поїхав в Санкт-Петербург вчитися, але він не став при цьому не став росіянином, але при цьому це було таке місце тяжіння для інтелектуалів, бо в себе на батьківщині розвиватися неможливо. І зараз, якщо подивитися на ті, як би ми не ставилися до тих артистів, полюбляю я таку музику чи не полюбляю, чи акторів, вони, от ті, що зараз пачкою отримали російські паспорти, це ж та сама, ну, той самий процес. Імперія має всмоктувати і переробляти своїх ось таких от підданих з невеличких колоній, з регіонів, і для того, щоб живитися цим і розвиватися. Я правильно вас зрозумів?
З одного боку, так, в концепції старих імперій це те, що вони втягували в себе інтелектуалів, які служили би імперії, і це давало би змогу потім на поневолені народи, на поневолені колонії говорити, що ми несемо вам цивілізацію, і що ваші представники, які сидять в нашій митрополії, які служать нашому імператору, царю там чи інша назва, вони, бо дивіться, ми даємо можливість процвітати, танцюйте гопак, пишіть вірші. З іншого боку, в концепції Путінської імперії це вже не в розрахунку. В Путінській імперії має відбутися повна асиміляція. Як колись в Радянського Союзу був концепт створення єдиного совєтського пространства і єдиного совєтського народу і совєтського чоловіка. Так само у Путіна є, особливо щодо слов'янських народів, питання і завдання повної асиміляції, тобто забуття їхньої національної самоозначеності або знищення. І це показує та політика, яка ведеться, тому що не зберігається, наприклад, навіть більшовики зберігали там Криворізьку республіку, УРСР зберегли. У путінській концепції вже цього нема. Є повне приєднання, асиміляція і переселення, виселення українців, саме, ну, хто виживе і хто не втіче в еміграцію, саме асиміляція і знищення, або виселення в Сибір, і там асиміляція. І тому ми всі повинні усвідомлювати, що відкупитися талантами чи відкупитися територіями не вийде, тому що тут торг не йде. На жаль, сьогоднішня влада з самого початку тотальної війни, вона саме так і діяла, як і попередня, власне, тільки по іншим лекалам це робилося, про що свідчать і перемовини, і ті умови, які збиралися вони підписати, якби не вплив Заходу.
Як лідерам демократичного світу реагувати на чергове переобрання Путіна, фактично на пожиттєве правління? З перемогою Путіна очікувано привітали Іран та азійські країни, які були частиною СРСР та КНР. А в США вже і в Європі сказали, що те, що відбулося в Росії, це було фактично вибори без виборів. Але чи признають ці лідери Путіна керівником країни та чи можливі перемовини і зустрічі з Путіним в такому разі?
Ну, тут питання йде не лише ті країни визнали і привітали його, хто був в соцтаборі або у складі СРСР, також привітали інші країни, які зараз на півшляху до авторитаризму або вже в авторитаризмі. Але тут потрібно і вказувати на інше. Україна веде війну. І ця війна, з нашого боку, справедлива, проти нас війна ведеться агресивна, несправедлива і таке інше, війна на знищення. Тим не менш, Україна вела перемовини з невизнаним Лукашенком. Українські делегати від імені Зеленського поїхали у невизнану республіку до невизнаного Лукашенка як до координатора. Попри те, що Путін намагається знищити український нарід, а його армія чинить геноцид, українська влада вела перемовини саме з Путіном. І Володимир Зеленський до останнього, і я думаю, до цих пір намагається зазирнути Путіну у вічі. І таким чином виникає питання ще з початку 22-го року, як ставитись Заходу до тих, хто веде перемовини з ворогом, або до ворога, з яким веде перемовини саме Україна. Таким чином, якщо українська влада намагається налагодити контакт через Ізраїль, через Туреччину, через Китай, таким чином Захід, як наш союзник, у всякому разі зараз, мусить також це визнавати. Чому? Можна робити різну риторику, але факт залишається фактом. Путін є правителем Росії. І ми закликаємо шукати формули миру, а це означає, що з ним треба говорити. І коли українська влада українському народові розказує одне, а поза очі, за кордоном діє по-іншому, це впливає і на наших союзників. І таким чином, так чи інакше, це знову ж питання про бачення перемоги. Замиритися чи вести справу до розвалу Росії. Позаяк навіть у випадку перемовин перемовлятися нема про що, тому що законодавчі акти Російської Федерації, Конституція Російської Федерації забороняє Путіну чи будь-якій іншій особі відторгувати якісь території. Території, тимчасово окуповані і анексовані Росією, включені до складу Російської Федерації. Отже, предмету перемовин з Путіним нема про що до того часу, поки в нього не буде, йому не буде завдано збройної поразки, в тому числі і на його території. Тобто може йтися тільки про капітуляцію і подальше облаштування Російської Федерації як екс-держави на нових засадах і за нової конфігурації незалежних держав чи конфедеративних держав. Однак просто нема підстав законодавчих, в тому числі і стосовно законодавства самої Російської Федерації. Неважливо, хто буде після Путіна. Більше того, українська влада готувала референдум щодо Криму і щодо Донбасу і намагалася погодитися на спільне правління, на вирішення питання 15 років Криму. І це є злочином, про що, власне, сьогодні дехто забув або робить вигляд, що цього не було.
Пане Павло, я знаю, що історики не люблять ось таких історичних аналогій, але чи можемо ми собі уявити, наприклад, в розвитку Радянського Союзу, де зараз знаходиться Росія? Чи можна сказати, що це, наприклад, початок 80-х, коли є війна в Афганістані, коли є отаке тоталітарне забите повністю можливість дисидентства, дисидентів вбивають, відправляють в психушки, висилають за кордон і так далі. І що після того настане колись 90-й рік, коли з'явиться парад суверенітетів, коли, наприклад, той самий Киргизстан, мало хто пам'ятає, о боже, не Киргизстан, одна з республік і Башкірія, і багато хто тоді намагалися стати незалежними, Чечня та сама. І тоді це Єльцин казав, що візьміть суверенітету стільки, скільки вам потрібно. Чи можливо ось це нове коло таке і оцей шанс вже на здобуття поневолених внутрішньо в Росії народів на незалежність, а відповідно на розпад Росії?
Дивіться, якщо робити такі паралелі, то треба згадати, що тоді був Рейган, була Тетчер, і тоді західні держави, провідні натівські держави, оголосили всебічну війну, не збройну, тому що війни велися локальні по всьому земній кулі з Радянським Союзом, але було припинені газові, було припинено інше постачання товарів, було припинено подача, повністю блокада навіть чіпів тогочасних і технологій. Крім того, велася велика фінансова пропагандистська війна. Ми пам'ятаємо різні мовні віщання на Радянський Союз, де кожен вечір люди на кухні таємно слухали, а совєти намагалися глушити. Совєтський Союз був доведений до економічного колапсу. І це говорить про те, що було досягнуто планомірних, далеко знаних масштабів для того, щоб поставити Союз на коліна. Афганська війна велася з постачанням зброї, інструкторів, але вона велася в зовсім іншій конфігурації, ніж зарашня війна з Росією в Україні. І там були зовсім інші обставини. Світ змінився, і прямі паралелі, звісно ж, можуть лише частково відповідати сьогоднішнім реаліям, тому що сам спосіб війни є набагато інший, ніж був колись. І важливо, знову ж при тому, як ставить собі за мету коаліція. Ну, наприклад, якщо згадати, зараз всі згадують ці заяви Макрона, але всі забули, що в березні 2022 року Макрон зробив аналіз внутрішнього стану Франції і його армії, і саме тоді він почав збільшувати видатки на армію, які зменшувались. І він тоді заявив, що у разі, якби війна сталася тоді, французька армія не витримала 3-4 тижнів. І ці його зарашні заяви йдуть вже після того, як була внутрішня підготовка, тому що Франція практично втратила Африку, Франція практично мала небоєздатну армію, і після реформ в армії, після збільшення фінансування, Франція набула певних потуг. І це означає, що Європа готується, але чи готується до цього Україна?
Вам величезне, це прекрасне питання. Я думаю, що суспільство українське намагається тиснути на владу. Побачимо, що з цього вийде, але все одно дякуємо Збройним силам України за те, що ми все ще тримаємось і віримо в нашу перемогу.
Я хочу додати, що в цьому контексті, перш за все, потрібно поставити стратегічну мету і стратегію нашої зовнішньої політики як щодо війни і її закінчення, так і ясності, яка була би надана нашим союзникам з приводу того, як ми бачимо перемогу, яку стратегію ми маємо в контексті війни. Позаяк союзники не можуть діяти тоді, коли ми одною рукою ведемо перемовини, іншою рукою відштовхуємо, потім говоримо, що ми не підемо в НАТО, потім спекулюємо, знаючи, що це станеться, що нас ігнорують, головне припинити і зробити також внутрішні реформи, тому що все залежить все ж таки від нас. І якщо ми не будемо чітко налаштовані на боротьбу і на перемогу, нам ніхто не допоможе.
Якщо громадянське суспільство не буде тиснути на владу, то нам так само ніхто не допоможе. Дякую величезне.
Дякуємо вам, пане Павло, і чекаємо на нові зустрічі у нас на етерах.
Дякую вам.